Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки. За вікном зима, а взимку всі знають, що мороз любить малювати на вікнах дуже гарні візерунки. І я намалювала вам ось такий ось ескіз у вигляді наче віконечка, де будуть зображені традиційні кольори петриківського розпису в зимових відтінках: сині, зелено-ізумрудні, фіолетові, голубенькі, світло-блакитні. І ми зобразимо такий, наче петриківський мороз на віконці. Буде дуже гарно і по-зимовому. Починаємо наш розпис. Спочатку намалювали рамочку олівцем охайно, десь на два пальчики по краю. Потім беремо пензлик, змочуємо водою. Пам'ятаємо, що фарбу повинні змішувати з клеєм ПВА. Додаємо водичку, добре перемішуємо до однорідної маси, щоб наш мазочок був стійкий, яскравий і трішки прозорий. Так, нам будемо малювати листочок. У нас холодні відтінки, зимові. Набираємо зелену фарбу, кінчик синій, два кольори повинно бути завжди на пензлику. Проводимо середню лінію, додаємо ще синій кінчик і всередині листочка ставимо мазочки. Робимо трішки так в сторону, щоб у нас був такий колючий мазочок. Додаємо ще світло-голубої фарби і по черзі один коло одного перехідним мазком можна взяти фіолетового кольору. До кінця листочка з обох сторін заповнюємо повністю. Ось такий листочок у нас виходить. Дуже гарно виходить. Помили пензлик. Лишню вологу прибрали об серветку. Будемо малювати квітку цибульку. Набираємо світлу-світлу голубу фарбу. Кінчик темно-синій беремо. І починаємо з великих мазочків. Сьогодні у нас цибулька подовжена, витягнута. Буде дуже гарно. Проводимо лінію до крапочки, яку я вам намалювала.
Можемо повторити трішки. Беремо фіолетову фарбу, поряд малюємо такий же мазок до серединки, синій кінчик. Дивіться, як гарно. І поступово, міняючи різного кольору кінчики, заповнюємо, складаємо мазочки всі разом, щоб у нас вийшла гарна квітка. Ось так. Квітка в нас розкривається, тому тут збоку, знизу, у нас ще є гарні плавні мазочки, які ми також ведемо до серединки. Закінчили квіточку. Цибулька готова, пензлик миємо, лишню вологу протираємо, прибираємо. І в нас можна тепер малювати смородинки і ромашечки. Беремо піпетку і пропоную вам зробити зелені смородинки. Піпеточку вмочуємо в зелену фарбу резиночку, або якщо немає піпеточки, беремо вушну паличку ватну. Так само вмочуємо в фарбу і оздоблюємо ягідки, натискаємо, щоб був відтиск і щоб наша ягідка була об'ємна. Смородинки готові, піпетку миємо, витираємо, якщо у вас ватна паличка, то беремо іншу сторону і робимо ромашечки. Я буду робити фіолетові. Так само вмочую фарбу і по колу, по лінії ставимо пелюсточки, також натискаємо, щоб вони у нас були гарні, великі і об'ємні. Ось так гарно виходить. Я мию пипеточку. Ми можемо намалювати всередині світло-голубі, такі самі світлі голубенькі серединки поставити в ромашечках. Наша квіточка буде готова. Так, я пропустила ще одну смородинку маленьку. Зараз закінчу.
Так, промили, витерли. Так цікаво виходить. Будемо малювати квітку жоржинку пальчиком вказівним. Мочимо в синю фарбу і до серединки проводимо пальчиком, добре натискаємо, щоб була об'ємна пелюсточка. І по колу охайно одна коло одну складаємо квіточку. Ось такий зимовий малюнок на вікні у нас виходить. Як по мені, дуже гарно виходить. Можемо оздобити серединку піпеточкою. Я хочу взяти синю фарбу і темно-синю фарбу. Беру на піпетку два кольори одночасно. І затикую, хоча можна темно-синю фарбу тільки зробити, теж буде дуже гарно. Воно доповнить. У мене фарба трішки підсохла, зараз я розведу. І отак по колу оздоблюємо повністю серединку квіточки. Можна додати трішки зеленого. Ось так гарно виходить зимовий у нас малюнок. Пропоную вам взяти тоненький пензлик і намалювати тоненькі оці вусики, які намалювали, темно-синю або зеленою фарбою. Я хочу зробити темно-синю. Ще я прикрашу голубою фарбою, намалюю травинки. Це в нас буде як морозець розійшовся по вікну. Такі синенькі травинки буде замість морозу. І заодно закінчу свою роботу. Ви можете залишити роботу свою так, як у вас є, не обов'язково домальовувати травинки, але це останній елемент петриківського розпису, він дуже головний, гарний, тому я його заповню. Ви по своїй можливості можете також його додати пензликом тонесеньким і охайненько.
Ось така гарна композиція в нас виходить зимова. Дуже гарне буде віконечко морозне. Можемо ще прикрасити квіточку, поставивши або фіолетову, або темно-синю. Я фіолетову крапочку поставлю, щоб наша цибулька була ще гарніша. І можна додати ще малесеньких крапочок в різні боки. Ось так гарно вийшло. Дякую вам, діти, за вашу увагу і плідну роботу. До нових зустрічей!